Коли, на думку українців, варто проводити національні вибори? У березні 25 року КМІС тестували два варіанти з проведенням виборів після можливого перемир'я за умови наявності або відсутності надійних гарантій безпеки. Зараз, у травні 25 року, повторно поставили запитання про те, чи варто проводити національні вибори у разі оголошення перемир'я та за умови гарантій безпеки. Оскільки об'єктивно варіант з виборами без гарантій безпеки видається менш реалістичним. Отже, переважна більшість українців, 71%, не підтримують проведення виборів після перемир'я, навіть з гарантіями безпеки. Нагадаю, що це на думку КМІС. А вважають, що вибори мають бути лише після остаточної мирної угоди та повного завершення війни. Вважають, що вибори варто проводити після перемир'я або навіть уже зараз 25% українців. Друзі, давайте в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса проведемо наше анонімне онлайн-опитування і задамо таке саме питання. Побачимо, чи будуть ці результати співпадати з результатами КМІС. Посилання на наш телеграм-канал в шапці профілю Адвокат Неклеса. Цікаво буде побачити. Хочу сказати, що усі раніше, які ми робили онлайн-опитування і питання, які ставили, чітко українці давали на них відповідь і все воно співпадало. Тому подивимося.